З вами «Хобі на колесах». В цій програмі ми дізнаємося, на чому їздять відомі політики, представники шоу-бізнесу чи українці різних професій. Також ми разом з вами побуваємо в їх улюблених місцях і дізнаємося, а яке ж вони мають хобі. Я Віталій Ковела, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях відома співачка, а також дизайнер одягу Андріана. Привіт.
Привіт.
Як життя?
Нічого, добре.
Слухай, Андріана – це ім'я, прізвище, псевдонім.
Це ім'я, прізвище, псевдонім і <laughs> одним словом, це насправді, насправді це моє ім'я, це ім'я, і всі мене знають не як там з прізвищем, просто Андріана і все.
Одним словом, це одним словом. Ага.
Я так себе, так себе подала, і всі мене такою, саме такою знають.
Угу. Андріан, співаєш і займаєшся, скажімо так, моделюванням одягу, правильно?
Ну так, в принципі, музика – це моя основна професія, а хобі, так, це я собі знайшла себе в цьому, вирішила створювати одяг для себе, для балету, сценічні костюми дитині, одній, другій, чоловіку, ну так, скажімо, пішло.
Це додатково. Угу. Так, Андріана, про хобі ми вже знаємо, так? Ти будеш створювати для нас одяг. Де саме будеш його створювати?
Я буду створювати?
Десь в майстерні своїй, так?
Ні, я не буду створювати одяг, я просто покажу, покажу все, покажу, що...
А що будеш там робити? Як він створюється?
Ні, покажу, що я зробила.
Домовилися. Значить, ми приїхали дізнатися, на чому ти їздиш, яке маєш хобі. Хобі ми вже знаємо, на чому їздиш.
Mm.
Та? Приватний транспорт, громадський, не знаємо.
Mm.
Розповідай, але давай так, щоб глядач трошечки подумав, пометикував, що це за транспортний засіб. Ми зразу так моделі марки не будемо назвати, якщо це приватний автомобіль, так?
Добре.
А почнемо з таких, як завжди, знаєш, великий, малий, добре їздить чи не дуже. Поїхали. Розповідай, що про нього знаєш?
Е, тобто, це автомобіль.
Про транспортний засіб?
<laughs> Ну, транспортний засіб.
Ну, він, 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 він великий чи малий?
Ні, він достатньо великий. Ну, не, не дуже великий, але достатньо великий.
Достатньо великий, так. Має великі колеса.
Великі колеса.
А може підкажеш ерку якусь?
Ні, не знаю.
Радіус? Не знаю. Великі колеса, то, напевно, якась вантажівка, ні? Або позашляховик.
Ні, це не вантажівка. Ні, це велосипед.
Це велосипед?
Я жартую.
<laughs> Справжні зірки їдуть на велосипедах.
До речі, ти знаєш, ти знаєш, скільки на велосипеду можна поміститися? Четвером людям.
То ти що?
Чотирьом людям можна поміститися. Ми недавно знімали.
Маленьким, маленьким людям хіба.
Ні, до речі, пропонували, от, щоб наша знімальна група сіла і проїхалася. Добре, він щось споживає, там пальне, солярка. До речі, знаєш, знаєш, що багато споживає?
О, як він багато споживає. <laughs> Дуже багато споживає. Ненаситний.
Ненаситний?
Так, транспортний засіб.
Ти коли приїжджаєш на, на заправку, так, ти педаль з газу забираєш чи ні? Бо тому що в той час, коли набирають тобі пальне, воно може не вистачати.
Я, е, є, я взагалі виключаю машину, тобто вона не заведена.
Ага. Добре, якщо... Тобто це машина, все, ми вже знаємо, що це машина. Е, скажи, будь ласка,
Проморилася.
це на велосипед. Скажи, будь ласка, скільки орієнтовно, орієнтовно літрів та, е, в тебе йде, ну, ну не знаю, там на сто кілометрів, ну не знаю, от я, як ти це розраховуєш?
Е, ну, на трасі е, так, мінімум було, здається, навіть сім до дев'яти, отак, плюс-мінус вісім, вісім, дев'ять.
Так. Все на А так, певно, цілих дванадцять десь по місту.
Було таке навіть, а по місту дванадцять п'ятнадцять, зимою вісімнадцять.
А, ого! Але влітку ще можна і кондюк вмикати. Теж немало.
Ну так, ну так, вони, до речі, я щось не особливо замічаю зміни, коли його виключаю, коли включаю, тобто воно так інколи пробую, наскільки воно міняється чи не міняється.
Слухай, ти...
Можливо, треба дуже довгий час їздити.
Оце, Оце якась Волга, знаєш, така стара дута, мені нагадує, по літражу принаймні.
Так, мабуть. Так. Так. <laughs>
Слухай, який колір?
А як ти думаєш?
Ну, не знаю. Ну, я знаю, але розповідай.
<laughs> Чорний колір.
Чорний колір.
Чорний, класика.
Класика.
Ну, класика має чорний колір, класичний, якби най, найпопулярніший, мабуть, такий найелегантніший.
Двигун потужний?
Достатньо, три.
Скільки сил має?
Три.
Е, три чого?
Три куба.
Три куба об'єм.
Так.
Вау! Ну, то, відповідно, це зрозуміло, що вона така прожерлива в тебе, так?
<laughs> Обжорка.
О, то вона в тебе обжорка.
Обжорка.
Все, називаємо обжорка.
Обжорик.
Обжорик? То він, так?
Обжорик. То він, так, хоч це е, дуже красива, елегантна машина, але це чоловічій статі.
Чоловіча машина.
<laughs> Він.
Але чому чоловічий, чоловічий автомобіль обрала собі ти?
Е, ну, тому що, по-перше, він мені дуже подобається. Він настільки елегантний, красивий, е, вишуканий, е, дуже комфортний в їзді, е, легкий в їзді, м'яка дуже машина, тому що для мене настільки важливо, щоб вона була м'якою, оскільки перед тим були машини трошки жорсткуваті, і мене, мені цей момент не, не влаштовував в автомобілі. А ця, ну просто вона ідеальна у всіх відношеннях, як для мене. І якщо б я міняла цю машину на якусь іншу, я б міняла, мабуть, на таку саму, тільки новішу.
Тільки новіше.
<laughs> Тому що ну, я закохана, просто шалено закохана в свій автомобіль і не знаю.
Країна-виробник.
Японія.
Японія?
Так.
Розповідай, що на сьогодні.
<laughs> Lexus G S триста.
Вау, йдемо дивитися.
Вау!
Так, твій, твій, як ти сказала? Проже...
Обжорка.
Обжо... Обжорик.
<laughs> Обжорка, обжорик.
Слухай, я з Жорою в футбол бігаю. Скажи, будь ласка, ну нічого така, слухай. А чого саме Lexus?
Е, ну, не знаю. Статус, мабуть, заставляє.
Статус заставляє. Який Андріани статус?
Е, ну, зірки.
Зірки? Вау!
Ні, ну, ні, справді ні. Я, це я жартую. Можливо, ну, багато людей вважають мене зіркою. Я насправді не вважаю, що я там настільки там аж, аж, аж така зірка.
Ага. Угу, угу.
Ну, знають люди, впізнають, беруть автографи, тому та, от так щось в мене причепилась та така, е, таке, хто причеп...
Знають. Українська Мадонна. Хто тобі її причепив? Фанати? Фани?
Я думаю, що кожна людина, яка мене бачить, е, відсотків, не знаю, мабуть, вісімдесят людей, з якими спілкуюся, всі говорять про те, що схожа на Мадонну. Я не знаю, <laughs> чому так. Я ніби, я ніби...
Ну через, через отой перчик.
Е, ні, ну перчик типаж зовнішності все ж таки, я думаю, якісь, якась схожість візуальна.
Ну та?
Е, нічого, схо... нічого не роблю, просто так виходить.
Тобто і, і, і з Монро можна порівняти, ні?
Ні, ну Монро, ні, ну, я, я, я не Монро, ні, я Мадонна.
Ти не Монро?
Да, <laughs> я більше не Мадонна.
Мадонна, окей, давай Мадонна. Відкриваємо, е, відкриваємо що спочатку? Давай відкриємо спочатку, що в нас робиться під капотом.
А, під капотом.
Під капотом.
Я не знаю, я туди ніколи не заглядаю, чесно кажучи.
Ну, почекай, хоч раз в житті мусиш заглянути.
<laughs> Так, здається.
Ви знаєш, де він відчиняється? Вау.
<laughs>
А ну давай глянемо, що там є.
Так. Що у нас тут є?
Трієчка.
Мабуть, мабуть, не зовсім. Е, так, стоп. Стоп.
Давай ти поможу.
<laughs> Давай.
Там є тут така, такий, така пімпочка.
Пімпочка.
Слухай, а чого я не можу знайти?
А може, чекай, треба ще разок. Чекай, давай закриємо, бо я просто її відкрила перед тим було.
А, давай.
Закрити.
О, давай пробуємо.
І відкрити ще раз.
Дубль номер два, але ми то вирізати не будемо. Почекай, а ну тепер.
Це чоловік винуватий, він щось там зробив, щоб нам тут нічого не вдалося.
Що, реально?
Ні, жартую, просто я ні, справді, я ніколи туди не заглядала, і я не знаю. О, є.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Грязно.
Я не поняв, а де тут все? Що, якийсь електрокар чи що?
Я не знаю, що тут є, чесно кажучи.
Слухай, ну воно все-таки заблоковане. В-подібна шістка, непогано. Так, сюди, напевно, заливається що? Ну точно.
Масло.
О, але масло яке? То, що вдома нарізаєш?
Ні, рафіноване оливкове. <laughs>
Слухай, так, а то знаєш, що таке?
Е, акумулятор, мабуть.
Правильно. А тут, напевно, напевно, заливаємо.
Водичка. О, бачите, такий фонтанчик для скла лобового.
Для чого? Умивання скла.
Та. Навіть я блондинка, але не, не дуже тупа.
Правильно. Ну все. Все знає, все добре. Lexus п'ять В сорок. Нормально. Так, ну що, закриваємо. Не, не лізеш сюди взагалі, правда? Ти вперше тут?
Е, ні, та я вперше тут.
Вперше тут, закриваємо.
Та, тому в мене обслуговує машину чоловік, а я тільки на ній їжджу. Трішки, так, ніби.
Напевно, треба було не так, а чи, чи правильно?
Не знаю.
Тут ми зараз теж блондина назвуть.
<laughs> Коротше.
Так, давай дивимося, що у нас в багажнику.
Багажник, добре, зараз відкриємо багажник.
Е, багажник у нас закривається дуже легенько, знаєш, і я мене дуже особливо дратує, коли кажу, не гримайте, всі так бабах! Тобто всі звикли, що багажники треба закривати, закривати голосно.
Чув, Валерій, не гримай. Коли камеру витягав, що, гримав, ні?
Е, ну тут насправді не дуже так багато всього є. Тут є колеса від дитячої коляски моєї.
Так, слухай, а вона така багажничок, я тобі хочу сказати, величенький.
Від... Е, ну та, не маленький.
Але єдине, знаєш що, на мій погляд, єдине, що отут занадто мало місця. Ні-ні-ні, я, я, я не про це. Я маю на увазі, оця, оцей бортик занадто він близько сюди. Якщо б він був більше втоплений, тобто можна було б... Тобто він глибокий, так, він глибокий, але сама, сама, саме цей роз'єм, на мій погляд, не дуже, він трошечки вузькуватий. Так, що, в машині частенько спиш?
Е, ну, частенько буває, що їдемо вночі, повертаємося з концерту і хочеться все ж таки якось трошки розслабитись, хоч наскільки це можливо, то подушечка стає в пригоді.
Угу.
Ну так, тут таке.
Так, там, напевно, якась запасочка є під тим, так?
Е, та, запасочка є.
Тут що у нас є?
А тут у нас щіточка для очищення снігу, там, по-моєму, масло якесь, якийсь пакетик з чимось, не зрозумів.
Ага. Масло. Тобто рафіноване масло, так?
Та.
Яке час від часу до бульби, а час від часу сюди заливають.
<laughs> Та.
Я зрозумів, закриваємо.
От, бачите, багажник закривається дуже легенько, не треба гримати. Я просто просто це, і він гарно затягується.
Він сам затягнеться.
О, о.
О, і, напевно, капот теж так підтягнувся, ні?
Крас- красота. Не знаю.
Сідай в салон.
<laughs>
Слухай, вона в тебе така трошки покоцана, я бачу. І тут, і, і, і диски, і, і, і отут, дивись, десь черканула.
Ну, це... Е, насправді, я хороший водій. Я хороший водій.
Ну.
Це, це мене чоловік дуже полюбляє їздити по, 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 це, по, не по бордюрах, так трішки по це, зачіпляти, царапати.
По бордюрам?
Е, то він не такий шкодник. <laughs> Я насправді, та, я, я зробила єдине Д Т П в своєму житті, маленьке Д Т П, коли я була вагітна рік тому, виїжджаючи там з, парков...
Шкодник. Ага. Ага.
з парковки, просто мені, я швидко рушила назад, коли мені ще не включилась камера заднього виду, і ззаді приїжджав бус.
Ага.
Слава Богу, обійшлось без всяких серйозних травмувань, ну, такі легенькі царапини. Бо, та.
Маєш камеру заднього виду. Ну, показуй її.
І, в принципі, каже, а так взагалі за стільки років, років десять практики, я та, добре їжджу, та, та.
Ну, ну і що договори? Добре їздиш. десять років вже кермуєш. Ну, молодець.
<laughs>
Сідай, показуй, що у нас всередині. Так, сумочку забираємо.
У нас всередині світленький салон, <laughs> який трошки...
Світленький. Це є шкіра?
Так, це шкіра трошки... Ну, знімайте так близько, бо там є кілька недоліків. Коротше, ви це виріжете.
Сідай туди. Сід... Ні, ми нічого вирізати. Сідай.
Виріжете, бо я...
Ми нічого вирізати.
Ну, серйозно, ну що ви це?
Сідай.
Я не просила, щоб ми так...
Сідай з сумкою. Сумочку собі направо і розповідай.
Е,
Чим користуєшся, чим не користуєшся. Це вже, скажімо так, сидіння під тебе підлаштоване. І кермо, так?
е, так, по суті, ну, кермо виїжджає, коли я завожу машину, воно виїжджає.
Чекай, по тобі їздить, не їздить, а бігає ця. Та-та-та, сонечко.
Давай, давай, забирай.
Та я, давай сама забери.
<laughs> Боїшся?
Та я не боюся. То трохи Я його заберу зараз. Бачиш? Теж хочеш їздити на Лексусі. Так, поїхали. Е, все таке акуратне, всі кнопочки вже знаєш, де що означає.
Е, ну так, але тут практично, тут якісь кнопки, тут можна дзвонити, але я наразі ними не користуюсь. Можна підключити телефон сюди, але я не, не цей.
Добре, е, якими, якими послугами, менюшками, так, якою опцією найчастіше користуєшся?
Не ко- Е, музичка, кондиціонер, і та й все, по суті.
Е, музичка, напевно.
Тобто більше мені так.
Взимку, взимку, скажімо, це опалювання, так?
Так.
Е, скажи, будь ласка, а часто себе слухаєш?
Е, знаєш, часто слухаю, коли я тільки зробила нове аранжування, від якого мене просто розпирає, наскільки мені подобається. І я часто люблю просто слухати музику, якби музику до своєї, своєї, своєї нової пісні, наприклад, там. Або якщо я записала там якийсь вже демо-варіант готовий до майбутньої пісні, тобто деколи слухаю там, наскільки воно там, що там треба додати, змінити.
Що забрати?
Та, тобто я взагалі дуже прискіплива людина, що стосується своєї творчості, я дуже довго записую, працюю над піснею, вилизую так її, відпрацьовую до такого вже. Інколи навіть ніхто цього не помічає, з якихось мінімальних моїх змін, але я там щось там чую, а там щось треба поміняти, а там щось тихіше зробити, а там щось забрати.
Ага. Але ти їх помічаєш.
І воно, якби, через то такий процес досить довгий, тривалий і, <laughs> і надто подобається аранжувальникам, звукорежисерам, які зі мною працюють, бо тому що я дуже така прискіплива до різних таких моментів.
Угу. Угу. Е, ну, сама панелька для тебе зручна чи ні?
Так, мені дуже подобається реально дизайн панелі, вона така, в принципі, проста, але водночас дуже гарна, якось так, не знаю, симпатично.
Угу. Люди люблять ще якісь пімпочки, наклеєчки возити, ти нічого того не робиш.
Ні, та ні, які наклеєчки, пімпочки, ні, я, я взагалі люблю простоту у всьому, в одязі і в таких різних, не знаю.
Е, мінімалізм.
Ну так, ну не настільки такий вже такий, такий вже конкретний мінімалізм, але так стараюся, дуже не люблю такого всього напічканого, такого, не знаю, різних.
Угу. То є автомат?
Так, це автомат. Я взагалі все життя їздила на механіці і, по суті, колись вперше в житті сіла за автомобіль з автоматичним автоматом, з коробкою.
Так.
І в мене таке було відчуття, що я все життя їздила за рулем. У мене стільки було, ну, я не знаю, якесь таке, від... таке відчуття, що я, я не знаю, я володар траси, <laughs> володарка траси, тобто, що я все життя їздила за рулем.
Угу.
Перший раз сіла, але таке було відчуття, що я все життя за, за рулем автомобіля. І, але на все ж таки здавала на права на такій <laughs> страшненькому «Жигулю», не знаю, може двійка, не знаю, ну такий був просто, що...
Так.
Тут, ну, насправді пройшла, пройшла практику нормально на різних автомобілях і на механіці також нормально їжджу.
Слухай, ця пімпочка, я так розумію, засувається, так?
Та, засувається.
Що це є? Що за додаткова опція?
Е, що за, що за опція? Чекай. О.
О.
Е, тут регулювання дзеркал,
Так, тут, напевно, відкривається бачок від пального.
бачок, багажник, дзеркала право, право-вліво, підсвітка цього
Дзеркала. Ага.
Панелі.
Панелі, так. Е, що ще? Та й, в принципі, не знаю, щось тут. Ніби все, все, що, в принципі.
Яку він швидкість розвиває?
Е, тут взагалі у нас є в, в милях і є в кілометрах. У нас двісті сорок, в милях сто шістдесят.
двісті сорок кілометрів.
Так.
Витискала двісті хоча б?
Е, на трасі так.
Витискала?
Взагалі, е, ну, е, ні, більше, більше ні, взагалі я така трошки, ну, більш обережна.
Більше, ніж двісті витискала?
Тобто, взагалі, ні, тобто, ну, це максимум, що було, і то так буквально ненадовго, просто спробувала.
Дійсно, під двісті їхати це дуже обережно. Ага.
А насправді дуже е, машина швидко е, їде, не відчувається швидкості. Ти насправді дивишся, думаєш, таке враження, що десь там сто, а ти вже їдеш сто п'ятдесят. Тобто воно легка. Тому що є автомобілі, де ти їдеш сто двадцять, ти вже відчуваєш, що машина вже так розігналася, що от-от взлетить.
То правда.
А на ній дуже легко.
То ми, за... ми зараз то перевіримо.
Ні-ні, ми не будемо прийти по Львову їздити не будемо по центрі.
Під, під двісті ми не, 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 це, не, не, напевно, не зможемо. Е, хобі маєш, скажімо так, займаєшся дизайном одягу, так?
Так.
От, е, ти нам сьогодні покажеш, що ти вже зробила, так?
Ну, я покажу та свої речі, які, наприклад, я прийшла свого молодшого сина, якому от-от рочок буде.
Так? Ага.
Е, можу дещо показати те, що старшому собі, чоловіку.
Покажеш обов'язково, все покажеш, що маєш, так.
<laughs>
І ми побачимо, як вона швидко йде. Це в тебе вдома.
Так, це в мене вдома. Я скажу так, я не, ну, я не є дизайнер, яка, яка, яка працює там з людьми. Тобто я працюю суто для себе, для друзів, для близьких.
Угу.
Тобто це моє задоволення, це не професія, там, за, за яку я отримую гроші. Це просто, ну, це хобі, від якого я отримую.
Хобі. На яке ми зараз і їдемо.
Та.
Забирай сумочку, бо я там зараз сяду. А то поки ми їдемо на місце хобі Андріана, ми поспілкуємося трошечки більш детальніше про її життя. Андріан, розкажи, будь ласка, про автомобіль, напевно, трошечки згодом.
Mm.
Так, чим займаєшся? Займаєшся е, активно е, так, е, творчістю, тобто співаєш. Е, зараз е, так активно це робиш, як раніше, чи трошечки менше в зв'язку з народженням дитини? Взагалі розповідай про склад сім'ї, а потім про...
Е, Ну, взагалі, в мене двоє синів, одному десять років, другому скоро буде рік, майже рік, ще ще <laughs> різниця, та.
Ага, такий серйозний проміжок між ними, різниця.
Е, дуже довго наважилась на другу дитину, тому що якось, знаєш, коли входиш в нормальний ритм роботи, важко ем, ну, якби зробити якусь невеличку паузу. Тобто, насправді, пауза була невеличка, там буквально було, не знаю, три місяці.
Угу.
Я, е, я восьмого вересня ще був у мене останній виступ, а сімнадцятого жовтня у мене були пологи.
Ого.
Практично в місяці там і, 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 і скільки, і, <laughs> та, і дев'ять днів по різниці.
Добре, що не на сцені.
По суті, е, Тому, е, в принципі, така пауза була досить невеличка, і там буквально місяць-півтора десь після пологів в мене був перший виступ.
Ну.
Е, то, по суті, в декретній відпустці як такій я не була.
Нічого собі. Не була.
<laughs> Так.
Почекай, а зараз хто займається, наприклад, дитиною, якщо є якісь там концерти?
Ну, або мама, ні, якщо на концерт, то, звичайно, що мама допомагає, мама залишається. А так, якщо десь кудись я відлучаюсь, то чоловік е, чудово справляється з <laughs> умов та з роботою няньки.
Угу. Своїми обов'язками. Часто маєш концерти зараз?
Ну, зараз, ну, в принципі, не часто, тому що я зараз нікого багато роботи немає, тому що самі роз- ситуацію в країні, поки це все не успокоїться, поки не стане якась ситуація стабільна, поки ми не перестанемо воювати.
Через що? Угу.
Е, знаєш, от чесно, от як можна людині бути до якихось святкувань, дні, днів міста, там, не знаю, різних заходів, коли ти розумієш, що вбивають людей, кожен день гинуть люди, на якою треба бути якось байдужою, холодною людиною, щоб собі там організовувати святкування, якби, і робити вигляд, що нічого не відбувається.
Угу.
Думаю, що це торкається кожної людини, кожного справжнього українця, кожен переживає. І насправді людям насправді не до концертів, не до святкувань. Тому ми, артисти, зараз, на жаль, <laughs> частково без роботи. Звичайно, що люди свят... весілля мусять святкувати, тому що якщо людина засвятку...
На весіллі співаєш?
запланувала, так, співає на весілля, але, ну, правда, якщо людина запланувала весілля, вона мусить вже співати. Тобто вже якщо все домовлено, все оплачено, то вже хочеш, не хочеш, мусить підлаштовуватися під обставини якісь.
Може, так. І, і, і дорого, до речі, Андріана бере за весілля?
А я не люблю говорити про гонорари, це, це дзвоніть до продюсера і говоріть з ним, до чоловіка, чоловіка-продюсера, так.
До продюсера?
І, як правило, фінансові питання, організаційні, все обговорюється з ним.
Все до чоловіка.
Так, я не люблю, я моя, моє питання – це творчість.
Слухай, але, але все одно най, найбільше десь люди заробляють співочі, так, на, не на концертах, скажімо, а все-таки на корпоративах, це правда?
Е, ну, насправді, абсолютно ні, не, не так. Можливо, там якесь дещо, е, може, трішки гонорар більший, менший, тобто воно якось плюс-мінус коливається, але е, я не скажу, що я е, суто корпоративна артистка, тобто я більше все ж таки співачка, яка е, виступає на різноманітних таких великих масштабних всяких заходах, великих сценах, на вулицях, тобто, тому що е, ну, репертуар, можливо, там стиль музики, він е, дещо не зовсім відповідає корпоративним заходам.
Якщо не хочеш говорити про якісь фінансові речі, то принаймні розкажи про, якщо не технічний, то побутовий райдер. Для глядачів райдер – це якщо співак чи співачка приїжджає на те чи інше місце і мається на увазі концерт, їй мають надати, наприклад, співачці там, я не знаю, там, чи квиток, наприклад, на дорогу, чи...
Ні, ну само собою, це якщо виступ відбувається десь далі, скажімо, за межами Львова, це оплата переїзду, там чи бензин, чи квитки.
Так.
Якщо надалеко залишаємо проживання, проживання, харчування, звичайно, що в гримерці має бути там водичка, фрукти, бутерброди, щоб мій балет був <laughs> ситий.
Так.
Сит, в балеті шестеро людей, два хлопці, чотири дівчини.
Скільки бале... в балеті людей? Ага, що ще в райдер входить?
Що ще в райдер ходить людське ставлення, охорона, тобто, ну, охорона, наприклад, те, щоб під час виступу, наприклад, там люди не мали можливості вилізти на сцену до нас, бо бувають випадки всякі, коли та, коли, ну, просто вибігає на тверезому стані чоловік і відбирає мікрофон і хоче співати.
Охорона? Буває таке, що вилазила на сцену і що казали?
Або, або починає, або починає говорити, заспівай мені Владимирський Централ, розумієте, він забуває, що він не, не, не в ресторані.
Та... Ну дивися, а підходить до тебе, наприклад, чоловік і каже, давай, тобі даю десять штук баксів і, і заспівай мені Владимир. Ти заспіваєш?
<laughs> Я, чесно кажучи, навіть слів не знаю цієї пісні. Ну, можливо, щось імпровізувала, знаєте, артист, він якби, він трошки актор, актор так, а, а, ну, не знаю, <laughs> таких пропозицій не було, але якщо б була, можливо, я б <laughs> подумала і, і імпровізувала та на власний, на власний цей.
Ага. Людина творча. Подумала би. Тобто десять тисяч доларів – це хороша сума.
Ну, достатньо, в принципі, для артиста достатньо.
Ага. Для артиста. Добре, тепер стосовно ще райдеру. От, наприклад, в Кіркорова, та якщо ми там перед літаком не простелили, якщо не помиляюсь, червоної доріжки, чи там лімузина не, лімузина не дали, та, то він фактично може сказати пілоту: розвертайся на Москву, поїхали, чи там на, на Пітер.
<laughs> Ні. Ні, ні, тобто я не є так, я не не амбітна така е, співачка, яка тут людям е, викручує руки, <laughs> псує здоров'я, нерви.
Так? Тобто ще така лояльна.
Е, я лояльна, тому що я вважаю, стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе.
До тебе.
Якщо ти будеш з повагою ставитись до організаторів, від людей, які тебе запрошують, то вони е, будуть з повагою ставитись до тебе, запросять тебе знову, а не так, що ти приїхала, зіпсула їм настрій, нерви, е, і не знаю, що вони скажуть, все, я більше не хочу мати ніякої справи з цим, з цією артисткою або там з іншими артистами. Просто мій чоловік також організовує різноманітні акції, і йому теж також доводиться інколи працювати з, з нашими українськими зірками першого ешелону. І є справді артисти, які настільки вип'ють тобі крові, що він всіма можливими потім способами відмовляє замовників від того чи іншого артиста, тому що, ну, насправді, наприклад, не хочу говорити, я не, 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 не хочу.
Ага. Так. Нічого собі. Наприклад. Ну добре, як вони п'ють кров?
Як вони п'ють кров, наприклад, там е, не такі, не такі прибори, не, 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 там, не, не такі, такою машиною зустріли, не такі годині, не такі прибори там за столом, не, таке, не така їжа, не, не таке вино, не таке.
Нічого собі.
Тобто е, там, ой, забу, там замовлять, наприклад, якусь водичку суто якогось такого бренду, якого ти не можеш знайти.
Виробника.
Е, і ти подаш йому не, не, не така кількість бутилок води, не, не, наприклад, не така е, там асортимент фруктів, не такий, не такий коньяк, не такий віскі.
Нічого собі. Та води з-під крана.
Вони, до речі, люблять гарно попити спиртного деякі артисти перед виходом. Хоча буває таке, що вони замовлять і навіть ніхто нічого до нічого не торкнеться. От, тобто воно має бути. А схочу я п'ю, схочу буду.
Нічого собі. Тобто сам факт, що воно має бути, а не...
Так, воно має бути, а, тобто буду це їсти чи пити, тобто все залежить від мого настрою, мого бажання, тобто але воно має бути. То нічого, що людина там потратила кілька днів на пошуки цього всього, але вони вважають за потрібне подати це в свій райдер, їх не обходить.
Угу.
Ти часто гастролюєш? Точніше, гастролювала, бо зараз в тебе...
<laughs> Не, не треба мене списувати, я ще не на пенсії, ні.
Ні, тебе ніхто не списує. До речі, в планах ще маєш такі та неодноразові гастролі.
<laughs> Ну, я взагалі не закінчую свою творчу кар'єру, я, я думаю, що вона тільки розпочинає нормальне, починається новий якийсь етап, можливо, в житті моєму.
Так? Угу.
Е, надію, що все, кажу, якщо успокоїться, я думаю, що просто підготую нову програму, нові, ну, не знаю, чим постараюсь чимось своїх глядачів здивувати. Головне, щоб вони не забували. Я думаю, що справжні шанувальники ніколи не забудуть свого артиста, вони завжди люблять, слухають його творчість, і незважаючи, незважаючи, незважаючи на те, що там знімаєш ти кліпи, зараз щось записуєш, щось видно тебе, не видно.
Угу. Угу. Скільки, скільки, да-та, не зважаючи. Ага. Не видно.
Тобто це ж не від мене залежить, це просто від, від ситуації в країні.
Фанів маєш багато?
Про фанів достатньо, достатньо для того, щоб відчувати, щоб відчувати себе е, співачкою, творчість якої люблять.
Фанів. Що вони кричать? Андріана. Угу.
Ну, тобто я розумію, що те, що я роблю, комусь потрібне, тому що насправді важливо е, відчувати, ну, відчувати любов шанувальників, е, те, що той продукт, який ти робиш, він, ну, комусь був потрібен, тому що якщо ти співати будеш тільки для себе, то воно насправді зовсім не, не той прикол.
Ну так. Ну той прикол. Скажи, що мені таке, скільки маєш пісень, альбомів, кліпів?
Ой, пісень близько сорока, е, кліпів сім, альбомів два, в принципі, третій альбом готовий до випуску вже давним-давно, але ми так, ну, постійно <laughs> всі запитують за третій альбом, а ми розуміємо, ну, що немає реально змісту його видавати.
Ага.
Ну, ми його, звичайно, видамо, тому що е, не то, що невигідно, раніше альбоми е, видавали і люди купували альбоми.
Не видно. А тепер скачують.
Зараз, зараз все, вся музика, яка, по суті, все воно тільки вийшло, я пам'ятаю, як мій вийшов другий альбом, по суті, на другий день вже весь альбом був в інтернеті. Для чого людині йти, йти, йти і платити?
То що добре, що на другий день вона була в інтернеті, а не за тиждень до того, до презентації.
Та, для чого людині йти купувати, платити гроші за, за диск хіба справжньому фанату, шанувальнику, який, наприклад, там любить артиста і хоче мати його диск, потім ще десь на концерті взяти автограф, от, наприклад, тільки заради хіба цього.
<laughs>
А так, хіба випустити альбом і дарувати його друзям, не знаю.
Угу. Добре. Часто гастролюєш і де маєш гастролі? Чи виїжджаєш за країн, за межі країни, наприклад?
За межі країни, ну, не настільки, не настільки часто, були концерти колись в Польщі, в, в Італії їздила, але так, в більшості все, все ж таки моя, та, були концерти в Італії, е, але в даний період, останній, останній період часу, все ж таки, воно в Україну, Західна Україна, зокрема, тому що я україномовна співачка і е, основний мій глядач, слухач, шанувальник все ж таки знаходиться на Заході.
В Італії навіть були концерти? Вау. Ага. Тобто це Львів, Тернопіль, Франківськ, Рівне, так?
Львів, Тернопіль, Франківськ, Рівне, Закарпаття, та, тобто все ж таки та західна територія України.
Луцьк. Угу. А в Києві, наприклад, чи на Сході вдавалося виступати?
Так, виступала неодноразово, просто не настільки часто, як, наприклад, на Заході. Тобто воно, концерти час від часу бувають і в центральній Україні, і в Києві, і на Сході, але вони, кажу, не настільки часто, як би хотілося, якби, як, не настільки часто, як на Західній Україні.
Угу. Які цікаві неординарні події з гастролей були в тебе?
Е, <laughs> Ну, зараз так важко згадати, знаєш, в принципі, бувають інколи різні кумедні ситуації, але так зараз тяжко сказати щось таке згадати в даний момент так раз і ж.
Непередбачувані, смішні, цікаві, ну. Ну, когось забули, не знаю. От їде за... До речі, в тебе вміщається, ти казала, чотири ззаді дівчини, так, з твого балету?
Та, чотири дівчинки в мене не худенькі, стройненькі.
От когось забули, наприклад, там, чи в багажнику треба було вести.
Е, ні, ну костюми час від часу забуваємо. Тобто було таке, було таке, що я забула там елемент костюму, тобто я мусила з балету <laughs> брати щось з одягу, щоб, щоб, щоб надіти собі наверх.
А потім що, за ним вертаєтесь? А, я думав, з балету гроші забирати, <laughs> вираховувати.
Ні, ні, ні. Ні, ну просто взагалі у нас дуже весела компанія, ми коли їдемо на концерти, ми завжди от регочемо, сміємося, настільки весело, у нас нема такого, що ми їдемо і мовчимо, такі серйозні всі, у нас дуже веселий дружній колектив, тому любимо покипкувати з інших артистів, <laughs> помити їм.
Так? Ну ти що, але що не треба налаштуватися до концерту. Так? А ну да, давай, давай щось.
Та ні, ну що, та ні, не будемо, не будемо кіпкувати, ні.
Чого?
Ні, ну любимо різні смішні ситуації там порозказувати, якісь анекдоти, посміятись, повеселитися.
Ага. Так. А співаєте часто?
Е, чи співаємо? Ні, я думаю, що не співаємо ми взагалі, тому що ми приїдемо на роботу, ми їдемо співати, тому по дорозі наспіваємося, а потім говорити не зможемо, то що співати.
Не співаєте? А оскільки в тебе не було давно концертів? Коли останній концерт був? Давно?
Ні, недавно, ми тижні два тому.
Тижні два тому. Ну, два тижні теж далеко, давно. Давай що заспіваємо?
Е...
А може, а, один на одній крупності, другий на іншій, так? <laughs> Давай ще. Чекай, як я там маю? Ага. Давай, поїхали. Ні, ще раз. Зараз, зараз. А вона сама не затягує? Я не розумію, а чого він так ходить? Нехай буде, що ж так їздила? О С Б Б.
Що бебе? Чи трохи його познімають? Данчик!
Ну, а чому ні?
Без тата, як без тата, то голову брити.
Запис. З вами була програма «Хобі на колесах». Я вітаю... Ні, не так.